Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом здобних і пухких пончиків. Їх можна приготувати як з начинкою або просто колечками. Для начинки я використовую цукерки "Рачки". Для опари нам потрібно 1,5 склянки молока, 2 столових ложки цукру, 30 г свіжих дріжджів, 4 столових ложки борошна. Потім ще для замісу тіста потрібно 8 жовтків, 4 столові ложки цукру, 80 г маргарину, 1 пакетик ванільного цукру і приблизно десь 750-800 г борошна і для начинки цукерки. Тепер готуємо опару. Дріжджі розтираємо з цукром. Тепер до дріжджів вливаємо трішки тепле молоко. Тепер всипаємо борошно, вливаємо молоко. І додаємо розведені дріжджі. Тепер накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на півгодини, щоб утворилася шапочка. Пройшло півгодини, наша опара підійшла, тепер готуємо тісто. До жовтків додаємо щіпку солі, всипаємо цукор, додаємо ванільний цукор і розтираємо. Тепер додаємо розтоплений охолоджений маргарин. І все гарненько так розмішуємо. Тепер вливаємо до опари. Тепер частинками додаємо борошно. Борошно попередньо просіяне.
Підсипаємо ще трішки борошна і вимішуємо м'яке таке тісто. Ось таке вийшло м'яке тісто, воно трошки липне до рук. Головне, це тісто не забивати мукою, тоді пончики виходять м'ягенькі. І накриваємо рушничком і ставимо тепле місце на 2 години, щоб наше тісто підійшло. Тісто вже підійшло, тепер формуємо пончики. Коврик і руки змащуємо олією. Ось таке пухкеньке тісто вийшло. Ось так розкачали в пласт. Тепер нарізаємо. Піднос теж змащуємо олією. І на середину квадратика вкладаємо по цукеркові. І так гарненько заліплюємо краї. І виложуємо.
І так формуємо далі. Ось такі сформували трикутнички. І залишаємо їх в теплому місці, щоб підійшли десь півгодини. І будемо обсмажувати в гарячій олії. Ще формую другим способом ще пончики такими колечками. Ось так понарізали. Тепер скачуємо такий валік, кінчики з'єднуємо. І ось такий виходить наш пончик. І ось таким способом формуємо далі. Олія розігрілася, тепер викладаємо наші пончики. І смажимо. Пончики обсмажились, перевертаємо. І смажимо з другої сторони на середньому вогні до готовності. Так, пончики обсмажились, тепер виймаємо на паперовий рушничок. І обсмажуємо далі. Тепер ще смажимо наші колечка. Так, закидаємо. І перевертаємо. І смажимо на середньому вогні. Колечка наші обсмажились. Тепер виймаємо.
Пончики наші вже охололи. Тепер до пудри даємо трошки ваніліну, перемішуємо і обкачуємо. По цьому рецепту пончики виходять здобні, пухкі, ось такі всередині, дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Ось такі ще кільця. Дуже смачні. Всім смачного!